Привіт, друзі! З вами Катря і попереду двадцять хвилин практики йоги для гарного початку дня. Для заняття вам знадобиться лише йога-мат. Прошу приготуватися, і я запрошую вас розпочинати. Встаємо на килимок, ноги розташовуємо на ширині тазу або на ширині плечей. Порухайтеся вперед, назад. Рівномірно розподіліть вагу по стопі і відчуйте тверду долівку під ногами. Лопатки зведені, маківкою тягнемося в небо, беремося в руками в замок за потилицю і з видихом витягуємо підборіддя в підяремну ямку. Чудово! Повертаємо голову в нейтральне положення. Праве вухо до правого плеча, правою рукою потягніть себе акуратно зверху, ліве плече опускається вниз. Повертаємося на центр, робимо вдих, з видихом праве вухо вгору, ліва рука на праву сторону і праве плече вниз опускаємо. Знову на центр, кола плечима назад. Один. Кожен рух робимо глибоким. Два, три, чотири, п'ять. А тепер вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. Прекрасно. Потягнемося руками вгору. Складемо з долоней замок. Робимо на центрі вдих. З видихом нахиляємося вправо. Живіт тримаємо зібраним. Витягуємо ліву частину тіла. Дихання спокійне. Повернемося на центр, вдих. І з видихом нахил вліво. Повертаємося з вдихом на центр. Ноги залишаємо так, як стояли, руками впираємося в стегна, призгинаємо ноги в колінах і відштовхуємося руками від стегон. Трішки нахиляємо корпус вниз і додаємо легкості в зоні поперека. Має бути враження, ніби ви розклинюєте хребет.
Чудово. Тут ще один вдих. З видихом плавно викладаємо живіт і ребра на стегна. Руки спускаємо вниз і вільно повисаємо. Порухайтеся легенько вправо, вліво. Слідкуйте за тим, щоб не було проміжку між животом і стегнами. Попробуйте вирівняти одну ногу в коліні, потім іншу. Прекрасно. Руки залишаємо під плечима. Піднімемо голову вгору, маківкою потягнемося вперед. І починаємо зараз робити кола плечима назад. Слідкуйте, будь ласка, щоб спина була рівна. Для цього можна призігнути ноги в колінах і малюємо коло одне, наступне. Дякую. Тепер кілька кіл вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Залишаємо руки на підлозі, ноги ставимо ширше. Приблизно зараз п'ятки на ширині тазу, а стопи розверніть вправо і вліво трішки. Далі сідаємо вниз, коліно дивиться туди, куди стопа, лікті впираємо в коліна, лопатки зведені, маківкою тягнемося вгору, з рівною спиною сидимо в маласані. Довга шия, плечі відходять вниз від вух, стегна і таз розпружуються. Кому ж не вдається сісти так глибоко, підтримуйтеся руками за підлогу. Можна собі трішки вище підняти таз до того рівня, на якому вам комфортно перебувати. Зараз правою рукою пірнемо під праву гомілку, залишимо праву руку на підлозі, а ліву руку через лікоть виведемо в небо. Нижнім плечем виштовхуємо верхнє плече, поглядом проводжаємо ліву руку. Якщо вам тут комфортно перебувати, ви відчуваєте, що можете піти далі. Захопіться лівою рукою позаду за праву, за спиною в замок. Таз залишаємо по центру, правим плечем відштовхуємося від стегна і заглядаємо за ліве.
Дихання спокійне. Звідси повертаємося на центр. Знову впираємося ліктями в стегна з середини. Лівою рукою пірнаємо під ліву гомілку, праву руку через лікоть виводимо в небо. Погляд вздовж пальців правої руки, якщо можете далі зайти. Замок за спиною. Лівим плечем відштовхуємося від коліна лівого. Повертаємо погляд на центр. Розщепили замки, лікті знову вперли в коліна і маківкою виросли в небо. Плечі вниз, відчуваємо рівною і сильною спину. Повертаємо руки перед собою на підлогу. І ногами відходимо або відстрибуємо акуратно назад в планку. Долоні розташовані під плечима, таз легенько підбираємо під себе, поперек виштовхуємо вгору, маківкою тягнемося вперед. Відчуваємо, як тут зібралися, робимо вдих, з видихом плавно опускаємося вниз в нижню планку, а потім пробуємо себе виштовхнути вперед і вгору, в собаку мордою вгору. З видихом плавний перекат через підйоми і опиняємося в собаці мордою вниз. Попереминайтеся з лівої на праву п'ятку, подотягуйте п'яти до підлоги. Можуть бути призігнуті ноги в колінах. Намагайтеся вивести в одну лінію спину. Дихання спокійне. Ліву ногу залишаємо на підлозі. Праву ногу зі стопою натягнутою на себе виводимо вгору. Робимо тут вдих. З видихом правою ногою здійснюємо широкий крок вперед і намагаємося обступити плече. Кому тут складно, можна взятися рукою за гомілку над стопою і пронести собі, допомогти вперед праву ногу. Долоні залишимо під плечима, маківкою тягнемося вперед, таз акуратно проштовхуємо вниз. Тут можна порухатися вправо-вліво, розпружити глибше стегна. Намагайтеся в асанах не затримувати дихання. Навпаки ж, спрямовуйте увагу в ті зони, які мають скутість, і пробуйте з видихом розпружити їх. Прекрасно. Залишаємо руки на підлозі і забираємо праву ногу назад, в собаку мордою вниз.
Знову перемніться з п'ятки на п'ятку. Пам'ятайте, не важливо, чи у вас рівні ноги в колінах, проте я завжди прошу максимально витягувати спину і залишати її в такому нейтральному положенні. Не треба провалювати плечі, якщо у вас вони м'які, або розкручувати таз. Живіт зібраний, таз легенько під себе і спина сильна, рівна. Праву ногу залишаємо на підлозі, ліву ногу виводимо зі стопою на себе вгору, робимо вдих. З видихом лівою ногою широкий крок вперед. Обступили ліве плече, долоні залишилися під плечима, стегна розпружені, маківкою тягнемося вперед. Дихання спокійне. Можна здійснити легкі рухи вперед, назад, вправо, вліво. І дорозпружити стегна, відкрити таз. Молодці. Залишаємо руки на підлозі, ліву ногу забираємо назад. Собака мордою вниз. Дивимося вперед. З вдихом підходимо ногами до рук або підстрибуємо. З видихом штовхаємо руками килимок вперед, притискаємо живіт, ребра до стегон, можна призігнути для цього ноги в колінах і витягуємося корпусом вздовж ніг. Залишаємо руки під плечима, припіднімемо голову вгору, вдих. І з видихом повністю піднімаємося. Праву ногу залишаємо попереду. Лівою ногою робимо досить широкий крок назад. Права стопа дивиться чітко вперед, а ліву ногу поставте під кутом сорок п'ять градусів або й дев'яносто, так щоб у вас зовнішнє ребро стопи було паралельне до краю килимка. Праву ногу згинаємо в коліні до межі п'ятки. Якщо можете зробити ширший крок, дозвольте собі це зробити. Таз відкритий, тобто дві тазові кістки максимально розки... розвернуті вправо та вліво. І руки паралельні до підлоги. Погляд повернений вздовж пальців правої руки, плечі опущені вниз. Відчуваємо, що в нас тонізований живіт. Підкручуємо під себе таз і животиком виштовхуємо назад поперек. Дихання спокійне.
Прекрасно. Зараз ліва рука ковзає по лампасній зоні лівої ноги. Правою рукою накриваємося, відчуваємо, як в нас витягується правий бік. Тут робимо вдих. І з видихом праву руку залишаємо на стегні над коліном, або, якщо вам доступно, можна опустити праву долоню під плече на підлогу. Слідкуйте за тим, щоб коліно правої ноги не переходило межу великого пальця. Ліву руку через лікоть акуратно виводимо в небо. Нижнім плечем виштовхуємо верхнє, ось легше положення, коли ви на стегні перебуваєте, дихання спокійне, живіт зібраний, не відставляємо назад таз, пробуємо конструкцію з корпусу і ніг тримати в одній площині. Молодці. Ще один вдих, з видихом погляд в підлогу, долоні на підлогу, задню ногу на носок, забираємо передню ногу назад, собаку мордою вниз. Потягнулися, дотягнули одну іншу п'яточку до підлоги, штовхнули руками килимок вперед, глянули вперед. Тепер із вдихом підходимо або підстрибуємо ногами до рук. З видихом штовхаємо руками килимок вперед, утанасана. Руки догори, увага в долоні. Вдих, тадасана, видих, руки вздовж ніг і корпусу. Ліву ногу залишаємо попереду, правою ногою цього разу робимо крок назад. Ліва стопа дивиться вперед, праву ногу залишили під кутом сорок п'ять або дев'яносто градусів. Зробили максимально широкий для себе крок. Проте тазові кістки розвернені також вправо і вліво. Живіт зібраний, руки паралельні до підлоги. Увага вздовж пальців лівої руки. Тут має вимальовуватися хрест середньої лінії корпусу із двох тазових кісток. Слідкуйте за тим, щоб не подавався корпус вперед. Так само не треба надто сильно за передньою рукою тягнутися, ми стоїмо по центру. Дихаємо спокійно і впевнено відчуваємо долівку під стопами. Знову права рука ковзає по лампасній зоні, лівою накриваємося, живіт зібраний, лівий бік витягується, тут вдих. І з видихом ліву руку ставимо на стегно над коліно або на підлогу. Права рука в небо. Відчуваємо, що стопа задня повністю торкається підлоги. Якщо вам потрібно залишитися ліктем над коліном на стегні, прошу дуже. Нижнім плечем виштовхуємо верхнє і за правим плечем розвертаємо грудну клітку вперед.
Дихання спокійне. Робимо ще один вдих. З видихом погляд на центр. Долоні поставили на підлогу, задню ногу на носок. І забираємо ліву ногу назад, в собаку мордою вниз. Зверніть увагу, коли я говорю дотягнули п'ятки до підлоги, це не означає, що в собаці вони от мають стояти приліплені до підлоги. Коли ми переминаємося з ноги на ногу, ми намагаємося поставити п'яточку на підлогу, але загалом це цілком нормально, що ви стоїте з призігнутими ногами в колінах і відірваними п'ятками, або й навіть рівними. І п'яточки також в повітрі. Головне, щоб задня частина стегна, гомілка, ахіл приємно витягувалися, і п'ятка прагла до підлоги. Глянемо вперед. З вдихом підходимо або підстрибуємо, присідаємо, сідаємо на підлогу і вирівнюємо ноги вперед. Стопи натягнуті на себе. Коліна, якщо виходить, рівні. Якщо не виходить вам утримувати кут дев'яносто градусів між корпусом та стегнами, можна призігнути ноги в колінах, проте завжди ростемо маківкою до неба. Руками витягуємося вгору, робимо тут вдих і з видихом нахиляємося вперед. Пробуємо торкнутися животиком стегон, маківкою тягнемося вперед і витягуємося вздовж ніг до стіп. Дихаємо спокійно. Тут уявіть собі, що хтось, хтось вас потягнув назад і попереминайтеся з однієї сідниці на іншу. Це дозволить розпружити задню частину стегна і опуститися трішки вперед і вниз в пащимотанасані. Дихаємо спокійно, відчуття найприємніші зараз. Припіднімаємо голову вгору вдих. З видихом повністю підводимося. Праву ногу згинаємо в коліні, підбираємо до себе, ліву п'ятку зміщуємо на рівень правого коліна, правою ногою зачіпаємося за ліве стегно. Обійміть лівою рукою праве стегно, за правим плечем скручуємося, притискаємо живіт до стегна, маківкою тягнемося вгору і заглядаємо за себе. Дихання спокійне, повний контроль і відчуття власного тіла. З кожним видихом можна трішки глибше занурюватися. Ще один вдих. З видихом погляд на центр. Повністю повертаємося.
Вирівнюємо праву ногу в коліні, ліву підбираємо до себе. Знову праву п'ятку на рівень лівого коліна, лівою стопою зачепилися за праве стегно. Правою рукою обійняли ліве коліно, ліву руку подали за себе, зробили вдих і з видихом розкрутилися навколо осі хребта, глянули за ліве плече. Дихання спокійне, спина рівна. Якщо виходить, пробуємо ще трішки глибше докрутитися. Ще один, будь ласка, вдих. З видихом погляд на центр. Повністю повертаємося на центр, вирівнюємо ноги, витягуємося руками вгору, а потім вниз. Знову в пащимотанасану. Живіт, стегна викладаємо. Живіт викладаємо на стегна, плечі відведені вниз від вух, маківкою тягнемося до стіп. Дихання спокійне. Припіднімемо голову вгору, вдих. З видихом підводимося. Зручно сідаємо. Витягуємося маківкою до неба. І я попрошу пройтися увагою по тілу. Як ви себе почуваєте? Якщо є десь затиски, спробуйте туди сфокусувати увагу і з видихом розпружити ту чи іншу ділянку. Звичайно, найкраще це коли після практики панує рівне та повністю комфортне відчуття. Я сподіваюся, що саме так і є. Подякуйте подумки собі та тілу за пророблену практику. Я дякую вам за увагу і бажаю гарного дня. Намасте!